І чи не найбільших втрат від початку року зазнали росіяни під Авдіївкою Донецької області, повідомляють в британській розвідці. Ворог кинув туди до 8 бригад, але вони все одно не відтиснили наших бійців. За минулу добу Сили оборони України відбили тут понад 10 атак ворога, повідомляють в Генштабі. Безуспішним виявився штурм окупантів і на Куп'янському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Під Бахмутом Збройні сили України не дозволили росіянам відновити втрачене в районах Кліщіївки та Андріївки, так само як і біля Вербового в Запорізькій області. Водночас на Мелітопольському та Бахмутському напрямках українці продовжують наступати та завдають окупантам втрат в живій силі та в техніці.
Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Олеже, а чи можна сказати, що для вашої бригади та побратимів він дійсно добрий? Як пройшла минула ніч?
На фронті кожен ранок, якщо ти живий і цілий, він вже є добрим. Доба пройшла непроста, ворог постійно тримає нас під артилерійським таким напруженням, дійсно постійно намагається здійснювати артилерійське вогневе ураження як на північному, так і на південному, звичайно, флангах. Намагався нас контратакувати там, де Кліщіївка, там, де Андріївка, однак успіхів не зазнав і відійшов назад.
Пане Олеже, ну якщо можна уточнення, якими силами намагається відтіснити ворог наших захисників і захисниць?
Ну, ми бачимо на сьогодні, що от 83-я десантно-штурмова бригада відійшла у них на Опитне, десь там на відновлення.
Угу.
Зараз ми бачимо, що там, де Кліщіївка, у нас намагаються працювати, це 1428 піхотної. Потім ще вони посилені деякими підрозділами 4-ї бригади 2-го АК, це у нас там, де Кліщіївка.
Угу.
Якщо брати там, де Андріївка, тут ми можемо спостерігати підрозділи 57-ї піхотної бригади, також 51-й десантний полк плюс. Вони посилили цей напрямок, кинули туди декілька рот «Штурм З», таких свіжих рот. Плюс також тут ще задіяний у нас підрозділ 1307, також піхотної бригади, і підтримує, звичайно, артилерія, і все ще працює і має сили 68-й танковий їхній полк.
Це так стисло.
Угу.
Пане Олеже, я зараз не про те, що відбувається на фронті станом на цю хвилину, я про те, що відбувалося, і про наслідки. Служба безпеки України повідомила про те, що до 15 років отримав по заслугам зрадник, який перейшов на бік Російської Федерації і потім з того боку стримував наступ Збройних сил України, контрнаступ під Бахмутом. Скажіть, будь ласка, ось такі історії на вашому досвіді, наскільки часто вони трапляються і за що зраджують, на що ведуться ті, хто перейшов на бік окупанта?
Ну, це не рідкі історії на Східному фронті. Маємо визнати, що дуже багато людей все ж таки проросійських, вони були і залишаються, і є, і мені доводилося їх час від часу зустрічати. Я так маю думку, що я десь поряд з ними пересікаються цивільні взагалі люди, але які ждуть російський світ, російський мір у себе вдома. От. І я думаю, що це у декого ще залишилось той атавізм від Радянського Союзу, коли вони жили, дехто жив при Радянському Союзі. Однак, що дуже дивно, дехто за проросійський мір саме серед тих людей, які і практично не застали його. Вони народилися, коли той Союз розвалювався, але тим не менше чомусь вони тяготіють до цього світу, до цього східного Мордору. І це дещо буває дивно, але я думаю, що в свій час, коли оце були 90-ті роки, розруха, коли країна відновлювалася після Радянського Союзу, все ж таки у нас не вистачало патріотичного виховання. У нас не вистачало саме українського направленості такої в вихованні як в школах, як і в закладах, і як взагалі в суспільстві. І це тому воно відбувається. І дійсно доводилося самому бачити і навіть ловити коригувальників цивільних, які були біля наших позицій, чи навіть умудрялися проникати на наші позиції. І таких досить таки. І коли от були, наприклад, в самому Бахмуті, коли вже ми з боями відходили з Бахмуту, доставляли гуманітарну допомогу населенню місцевому, довелося бачити і там оцих ждунов, дехто навіть прямо відмовлявся від гуманітарки української, і люди казали, це він чекає російський мір. І були ті, які все ж таки і допомагали їм, і вони були деякі виявлені, але деяким все ж таки вдалося уникнути покарання.
Пане Олеже, ну я сподіваюся, що ті вироки, які отримують зрадники, вони будуть таким щепленням від зради для інших на майбутнє, тому що вони є показовими.
А щодо коригування, пане Олеже, ну я зараз більше все ж таки про коригування артилерійського вогню. Скажіть, будь ласка, який вплив здійснює станом на зараз погода? Ну, зокрема, на активність ворожих дронів?
Ну, якщо от візьмемо, допустимо, вчорашній день, був я на наших позиціях, звичайно, спілкувався з нашими хлопцями. Така погода, особливо коли оцей вітер, вона заважає працювати БПЛА. Тобто вони мають там свою міцність, там 15-20 метрів за секунду, коли вони можуть комфортно працювати до цього. Якщо вітер сильний, то він здовує БПЛА, не може сфокусуватися камера безпосередньо на цілі, щоб її виявити. І такий сильний вітер приводить до втрачання безпосередньо дронів. Тому в таку погоду, яка така пасмурна, дощлива, там скоро буде там сніг, от, особливо якщо вітер, то, звичайно, активність аеророзвідки вона знижується. Хоча не можна сказати, що повністю припиняється, зупиняється, але вона все ж таки знижується. Однак іноді артилерійські обстріли ведуться не тільки за допомогою БПЛА, є ще інші засоби розвідки, які також допомагають виявляти ворога. А також є просто така методична стрільба, коли вже чи планові цілі, коли вже заздалегідь визначені були якісь цілі, їх все одно треба відпрацювати, і артилерія все одно працює. Якщо брати ворожу артилерію на сьогодні, ми можемо сказати, що вона може здійснювати наші позиції, це позиції першої лінії, вони знають, що ми там перебуваємо, і вони за любої погоди вже по установкам, які у них є зарані, вони все одно здійснюють вогневе ураження.
Пане Олеже, ми дуже дякуємо вам за вичерпні питання і ту інформацію, яку ви надаєте нам і нашим глядачам. Дуже дякуємо. Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Дякуємо.